Привіт, ти на каналі ПроКупони, а це відео про інтернет-магазин Mirson, магазин, що створює сон. У ньому ти зможеш придбати повний набір домашнього текстилю: ковдри, подушки, наматрацники, постільну білизну, матраци, наволочки, підковдри, кухонний текстиль та багато іншого. Шукати знижки в Mirson треба на сторінці акцій. Лінк на неї залишаю в описі під цим роликом. На момент запису відео знижки там були до сімдесяти трьох відсотків. Поле для вводу промокоду в інтернет-магазині Mirson є. І знижка там десять відсотків по промокоду двадцять двадцять п'ять. Обов'язково ним скористайтесь при оформленні замовлення. Ще один варіант зекономити з Mirson, якщо купуєте вперше, це підписатись на їх новини. Тоді отримаєте знижку мінус п'ять відсотків. Якщо ж оберете оплату онлайн, то отримаєте додаткову знижку мінус п'ять відсотків від суми замовлення. Хороший бонус. Щодо доставки, то вона є адресною, а є на відділення нової пошти. За умови оформлення замовлення на суму від двох тисяч гривень та стопроцентної передоплати доставка безкоштовна. А от доставка Укрпоштою безкоштовна при повній передоплаті незалежно від суми замовлення. Завершуючи це відео, маю сказати, що сон – це здоров'я, а на здоров'ї не варто економити. А якщо і хочете зекономити, то користуйтесь промокодами, які я залишаю в описі до цього ролику для покупок в інтернет-магазині Mirson. Тож економте розумно. До зустрічі!